До мене надходить немало запитів з приводу переробки звичайної одноразової батареї для Javelin в багаторазову, тому ми продовжуємо готуватися до збірки батарей. Так, по-перше, хочу подякувати всім вам і кожному з вас, хто задонатив. В попередніх відео я відкрив збір, створив банку для акумуляторів на ЗСУ. На момент зйомки цього відео ми зібрали небагато, але й немало 58 тисяч гривень. Моє завдання – закрити повністю потреби військових на фронті по акумуляторам для Javelin. Тому приблизний бюджет, я розраховував, має складати приблизно біля 140-150 тисяч гривень. Велика вам всім подяка, особливо велика подяка тим, хто задонатив величезні суми, такі як 5 тисяч гривень, 3333, 2,5 тисячі, якщо не помиляюсь, 2 тисячі. Всім величезна подяка, друзі. Ви просто неймовірні. Продовжуєте і надалі підтримувати нашу країну, наближати нашу перемогу. Збір на акумулятори для джавелінів продовжується, і коли ми повністю закриємо потребу, ми, скоріш за все, не скоріш за все, а я думаю 100% перейдемо на збірку акумуляторів для FPV-дронів, що є теж дуже важливим для нас, для нашої перемоги. Тому буду дуже вдячним всім і кожному, хто донатив. Далі, перед вами є елементи, які задонатив магазин B-Power. Елементи 21700 типу розміру. Це елементи від BAC ємністю 5000 мА. Далі у нас елементи від Samsung 48X, їх ємність близько 5000 мА, і LG 50LT. Всі мають ємність приблизно біля 5 Ампер годин. Сьогодні ми проведемо невеличке їх тестування перед збіркою. Мене нерідко запитують, де придбати елементи 18650 або 21700 літій-іонні. Тому я пораджу цей магазин, який нам задонатив. Маємо по 8 елементів від різних фірм, від LG, Samsung та BAC. А значить, що для військових ми зможемо зібрати 3 акумуляторні батареї. Що ж, давайте перейдемо до невеличких тестів. Почнемо з елементів від BAC. Зараз перед вами з'явиться даташит. Ємність всіх елементів була перевірена за допомогою зарядних пристроїв від Літокала та Opus. До речі, величезна подяка всім, хто донатив іще раз, тому що завдяки вам я придбав два ось таких зарядних пристрої. Навіть був один донат 1650 гривень спеціально на Opus. Я придбав таких два, вони зараз поза кадром працюють. Також у мене був, не можу вам показати, але повірте, поза кадром зараз ще працює два пристрої від Літокала. Один мій, інший, який мені задонатили, вони теж тестують ємність елементів.
Тому величезна вам всім подяка, завдяки вам в мене повністю закрита потреба по зарядним пристроям для заміру ємності таких або подібних елементів. Також один з підписників задонатив мені ось такий зарядний пристрій iMAX B6, у мене такого ніколи не було. І це дуже добре, тому що цей пристрій дуже знадобиться нам на майбутнє для того, щоб після збірок батарей для дронів ми могли їх заряджати та балансувати. Тут є спеціальні балансувальні роз'єми. Можливо, в майбутньому я зніму огляд на цей зарядний пристрій, оскільки оглядів української я не знаходив. А україномовний контент потрібно розвивати, чи не так? Тому не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Що ж, повертаємось до наших елементів. Зараз ви бачите на екранах даташит, і ви бачите, які характеристики ємності повинні мати нові елементи. Ці елементи як нові, вони зняті з розбірок, і ми маємо наступні показники по ємності. 4842, 4838, 4886. І далі ми бачимо, що у нас найменша ємність 4763. Можна сказати, що середня ємність всіх елементів десь приблизно 4850 мА, ємність приблизно рівна, і це дуже добре. Всі ці елементи підуть у збірку. Давайте ми зараз перевіримо внутрішній опір всіх елементів. 1425, 1431, 1433, 1444, 1407, 1429, 1426 і останній 1404 03 міліом. Так, ми бачимо, що внутрішній опір всіх елементів у межах 14 міліом приблизно. На одному з елементів напишу його опір 1403 міліом. Таким чином ми будемо порівнювати характеристики з іншими елементами. Переходимо до елементів від LG модель 50LT. Зараз ви на екранах бачите даташит. Значить, з приводу ємності. Ємність 4978, 4960, 525, 4861, 4857, 4802, 4927, 4970. Я вам скажу, що це дуже-дуже хороші показники для таких елементів. Найбільша ємність, яка серед 8 елементів була заміряна, це 5025 мА. Найменша 4802.
Я вважаю, що це дуже класні показники. Так, далі давайте поміряємо внутрішній опір елементів. 1472. Елементи також до 100% заряджені. 1486, 1478. Один з елементів показує опір 22,5 міліом, але ж при цьому у нього дуже хороша ємність. І бачите, друзі, той випадок, коли внутрішній опір не співпадає з ємності. Наступний 1466. Так, тут ми давайте відмітимо його опір. Ні, не здалося. 22,5 міліом. Пишемо 22,5 міліом. 22,6, 22,3. Друзі, от бачите, таке буває, що от 14,6. В середньому опір 14,6, але я знайшов ось ці три елементи, в яких, по-перше, у них хороша ємність, і при цьому, бачите, у них такий опір 22,7, 22,4. Ну, для FPV 100% таке не підійде. А от для наших збірок вони цілком можуть бути придатними. Добре, я їх іще повторно ось ці протестую. Я їх відмітив для того, щоб повторно дізнатися їх ємність, щоб переконати, що ємність вони віддають як треба. Перед вами елементи від Samsung модель 48X. Хочу звернути вашу увагу, що вони без слідів точкової зварки, на відміну від попередніх елементів, у яких були сліди стрічки, я їх видаляв дремелем, а тут елементи повністю нові. А вони пройшли тестування ємністю, і ми бачимо наступні показники: 4923, 4749, 4841, 4961, 4939, 4971, 4814 і 5003 мА ємності. Це дуже хороші показники, не дивлячись на те, зараз ви на екранах побачите даташит, що їх номінальна ємність має бути 4800 мА. В даному випадку елементи віддають трохи більше. Давайте подивимось внутрішній опір цих елементів. 12,1 міліом, 12,4, 12,16, 12,23, 12,47, 12,75, 12,3, 12,34. Що ж, як ви бачите, внутрішній опір елементів нижче, ніж у елементів від BAC та LG.
І це дуже добре, оскільки дані елементи будуть краще переносити розряди високим струмом. Також хочу звернути вашу увагу, що дані елементи без ізоляції, а значить, що їхній корпус це мінус, і мінус переходить аж сюди. Ці елементи дуже легко закоротити, якщо вставляти в зарядний пристрій, і в мене один раз таке трапилось. Тому обов'язково потрібно перед збіркою та тестуванням клеїти ізоляційні кільця, а також в збірках використовувати холдери або якийсь ізолятор між елементами, щоб у нас не було КЗ. А зараз ми візьмемо по три середньостатистичних елементи від кожної моделі і встановимо їх в холдер і проведемо тестування високим струмом в 10 А, і ми дізнаємося, яку ємність віддадуть елементи. Також будемо спостерігати за нагрівом і будемо записувати показники по нагріву і ємності, і порівняємо в кінці і дізнаємось, які елементи краще переносять високі струми, тобто менше гріються і більше віддають ємності. Скоріше за все, це будуть Samsung, але давайте ми все-таки проведемо таке тестування. Так, почнемо з елемента від LG, у якого опір приблизно 14,7 мОм. А в самому кінці ми перевіримо елемент від LG, в якого опір 22 мОм. Так, встановлюємо елемент в холдер. Елемент від LG, струм розряду 10 А, запускаємо тест, розряджати будемо до напруги 2,5 вольт. Ну що, спостерігаємо за температурою та чекаємо на результати. Тест ємності завершено, акумулятор віддав 4733 мА, тест тривав 28 хвилин, температура в кінці становила 55 градусів Цельсія. Тепер переходимо до тесту ємності наступного акумулятору, акумулятор від BAC. Так, затягуємо в нашому холдері. Що ж, скидуємо показники попереднього результату, під'єднуємо, приклеюємо термопару і запускаємо тест. Так, поїхали. Тест ємності акумулятору від BAC завершено. Він тривав 28 хвилин, акумулятор віддав 4694 мА. Так, і ми бачимо, температура в кінці тесту 55,4 градуси. Встановлюємо наступний елемент від Samsung 48X. Скоріше за все, ви звернули увагу, що в мене якийсь тут цікавий холдер зі струбциною. Це саморобний холдер, який був надрукований на 3D принтері. Запускаємо тест. Поки триває тестування, невеличке оголошення. Якщо у вас є можливість задонатити елементи 21700 ємністю 5 Ах Також підійдуть елементи 18650 ємністю 3,5 Ах або 3,2 Ах, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною в Telegram. На один акумулятор для Javelin уходить 8 ось таких елементів. Якщо ми будемо використовувати елементи 18650, то ми спробуємо використати їх 16 штук. Чим більше ви зможете задонатити, тим краще. Також не забуваємо донатити на акумулятори для військових. Якщо перейти за посиланням в описі під відео на Монобанку, то ви побачите, яку суму вже вдалося зібрати. І побачите суму, яку я вже зняв для закупівлі комплектуючих. Ось перед вами велика кількість БМС, білих БМС для літій-іону. Нам потрібно під 4S, але під 4S не було, тому було придбано під 3S, які я перепаю. Потрібно видалити одну перемичку та одну перемичку переставити. Для мене це не проблема, але займає трохи часу. Ось, як бачите, велика кількість БМС вже закуплено. Куплено два зарядних пристрої від Opus. І ось деяка кількість БМС, і ще БМС є поза кадром, тому що в кадр всі не влазять. Далі індикатори заряду на 4S, ось іще і ще вони є поза кадром. Також я закупив плати зарядки для 4S літій-іонних акумуляторів, які працюють від Type-C та microUSB. Таких плат у нас в Україні вже в продажі я не знайшов, тому наступна партія була замовлена на AliExpress, будемо чекати, поки вони приїдуть. На 3D принтері надрукував холдери для збірки акумуляторних батарей. Перед вами два зарядних пристроїв для зарядки 4S акумуляторних збірок 16,8 вольт 3 А. Я їх протестував, виявилося, що вони віддають силу струму в 2,3 А, цього недостатньо, як на мене, ну, якби достатньо, але замало і уйде багато часу на зарядку акумуляторів. Тому я замовив зарядні пристрої від Літокала потужністю силою струму в 5 А. Завдяки тим зарядкам можна буде за 2-2,5 години заряджати акумулятори до 100%. Замовив 10 штук поки що, якщо вони себе добре зарекомендують, то буду замовляти іще. Також зв'язався з фірмою, яка продає ось ці зарядні пристрої, попросив їх замовити більш кращої якості і потужніші зарядні пристрої, оскільки дуже тяжко в Україні знайти і придбати зарядні пристрої для 4S літій-іону хорошої потужності з адекватною ціною. Трохи поділюся з вами інформацією щодо покращення нової версії акумуляторної батареї для Javelin. Я читаю ваші коментарі, також до них прислуховуюсь.
І в першу чергу хочу відмітити, що тепер всі плати будуть покриті діелектричним лаком. Це надасть додаткового вологозахисту. В бойових умовах це точно не буде зайвим. Далі ми спробуємо встановити дану плату всередину корпусу, якщо нам це вдасться, нам не доведеться паяти до плати додатковий кабель з перехідником. Це пришвидшить процес збірки наших батарей. Будемо використовувати холдери, це теж пришвидшить швидкість збірки батарей. Раніше вони з'єднувались двостороннім скотчем. Далі. Не буду казати, яким способом, але вихідна напруга акумуляторної батареї буде дорівнювати 16,3-16,5 вольт, а це відповідно даташиту якраз той номінал напруги, який і в оригінальної батареї. Час зарядки акумуляторних батарей зменшиться до 2,5 годин за рахунок більш потужних зарядних пристроїв. Далі, всі секрети я вам розповідати не буду, але повірте, ми будемо намагатись і далі вдосконалювати наші акумуляторні батареї, робити їх краще. Ми завжди будемо на зв'язку з військовими для того, щоб почути фідбек та покращувати наші батареї. Якщо ви зараз на фронті і у вас є необхідність в такій батареї, яка буде перезаряджатися, можете зв'язатися зі мною в Telegram, але розумійте, що черга дуже велика і вам доведеться чекати деякий час. Ну, точних термінів я називати не буду, але зрозумійте мене правильно. Потреб на збірки акумуляторних батарей немало, а нас всього 3 чоловіки, тож зрозумійте нас правильно, ми будемо намагатися зробити якомога швидше, але деякий час доведеться зачекати. Тест ємності завершено. Акумулятор віддав 4757 мА. Тест тривав 28,5 хвилин. І акумулятор, друзі, нагрівся чомусь аж до 58, майже до 59 градусів. Так, ну що ж, ми отримали приблизно однакові результати. Акумулятор від БАК, його ємність при струмі розряду, от я не пам'ятаю, в опусі розряджається струмом 1 А, в Літокала 0,5 А. Але, ну, загалом для таких акумуляторів, я вважаю, їм байдуже чи 1 ампер, чи пів ампера. Значить, із 4842 було віддано при струмі розряду 10 ампер 4694 мА. Температура в кінці заряду 55,4 градуси. Тут із 4927 акумулятор віддав 4733 при також струмі розряду 10 ампер. Температура в кінці становила 55 градусів.
Так, акумулятор від Samsung 48X, його ємність 4961, при струмі 10 А він віддав 4757, нагрівся трохи більше, ніж попередні акумулятори, можливо, через те, що тепло краще передається на металевий корпус, ніж на ізоляцію. Можливо, така особливість цих елементів. Але ми дізналися, що приблизно однакову ємність, вони, в принципі, працюють усі аналогічно, і ємність ми отримуємо приблизно 4700, 4800, 4900 мА. Поза кадром я поставив розряджатися елемент від LG, опір якого 22,5 мОм. В нас два магніти, які припаяні до дротів, притягнуті струбциною. Ми бачимо, що вже напруга на акумуляторі 3,5 вольт, віддав він 1,5 Ах. Що ж, дізнаємося, як буде поводити себе даний акумулятор. У нього більший опір, ніж у попередніх. Трохи нелогічно я зробив, але вже не буду від'єднувати від цього електронного навантаження акумулятор. Немає тут роз'єму для підключення термопари, тому моніторити температуру будемо на ось цьому електронному навантаженні. Я вже бачу, що 46,5 градусів на зараз температура. Минуло 10 хвилин тестувань, чекаємо далі. Тест ємності акумулятора завершено. Він віддав 4786, приблизно так само, як і акумулятор, опір якого складає десь 14,7 мОм. Тобто, бачите, така ситуація, коли ми міряємо опір, він більший, але при цьому акумулятори віддають нормальну ємність і віддають нормальну ємність при високих струмах. Температура в кінці заряду, в кінці розряду, перепрошую, 56 градусів складала. Вона не відрізняється від температури нормального елементу, тому ці елементи протестовані і вони будуть взяті в роботу. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Нагадую, якщо бажаєте наблизити нашу перемогу, донатьте на акумулятори для військових, і ми будемо збирати для військових акумулятори для Javelin стільки, скільки їм потрібно. До речі, я для вас знімав це відео, і під час зйомки мене набрав військовий, питає, чи зміг би я зібрати. Я кажу, так, звісно, але є запити, вам доведеться почекати. І мене запитують, а яка буде вартість? Я кажу, ви дивились моє останнє відео? <laughs> Вони кажуть, вибачте, ні. Я такий кажу, добре, дивіться, люди донатять на акумулятори, я для вас їх збираю і передаю безкоштовно. І ви нічого не платите. І, друзі, саме цього я і хотів, я і бажав, щоб військові свого карману нічого не тратили, а ми самі допомагали їм і надавали ці акумулятори, які Допоможуть нищити ворога. І також, якщо у вас є певна кількість елементів 21700 або 18650 великої ємності, пишіть мені в Telegram, я з радістю прийму від вас такі донати, і ми таким чином зможемо ще більше зібрати акумуляторів для військових. Ну що ж, не забувайте також підтримувати мій канал, вподобайка, коментар, підписка. І до зустрічі в нових відео. В нових відео я спробую вам якось звітувати про кількість акумуляторів, яку було передано для військових. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі в нових відео.